Для покращення стану проїжджої частини по вулицях Соснівській, Вільямса, Січових Стрільців, що в мікрорайоні КВРЗ, проводиться грейдерування дорожнього покриття. Ця робота ініційована та ведеться управлінням житлово-комунального господарства міста разом з перевізником маршруту номер 6, що надає послугу з перевезення пасажирів по цьому маршруту. Продовжується робота з влаштування вуличного освітлення по нашому місту. Так, цими днями роботи велися по вулиці генерала Тхора в бік селища Підлипне. Роботи проводяться комунальним підприємством «Флора» на замовлення управління житлово-комунального господарства Конотопу. Також для покращення умов для пасажирів під час очікування громадського транспорту було відремонтовано та переоблаштовано зупинку, що знаходиться в центрі нашого міста, а саме біля міської ради. Такі роботи планується продовжувати і надалі.